Доплати тридцять тисяч нацгвардійцям, прикордонникам, поліцейським, службі цивільного захисту. Таких питань дуже багато. Ви писали до нас в коментарях, і наша команда, команда «Розумної політики», звернулася до Міністерства внутрішніх справ дати відповідь, чому люди досі не отримують те, на що точно заслуговують. Відповідь надійшла достатньо швидко. Міністерство внутрішніх справ, на відміну від інших, намагається працювати. І з першого вересня доплати для прикордонників і нацгвардійців вже відбуваються. Причому вони будуть рахуватися з першого червня двадцять третього року. Тобто всі гроші ви маєте отримати. Багато хто вже пише про те, що це дійсно так, і люди почали отримувати е, ту винагороду, на яку точно заслуговують. Що стосується поліцейських і служби цивільного захисту. На жаль, сьогодні такі накази Міністерства внутрішніх справ знаходяться на погодженні в Міністерстві фінансів. І, як показує практика, я впевнений, що, на жаль, Мінфін буде затягувати цей процес по максимуму, але тим не менш, і ми, і наші колеги з «Розумної політики» зроблять все для того, щоб довести це питання до логічного кінця. І всі ті, хто віддає своє життя і здоров'я на захист батьківщини, отримали від батьківщини те, на що точно заслуговують – гідні доплати і гідну зарплату.